Поки чекаю клієнтів, покажу вам зараз квартиру по вулиці Лінкольна. Це бачимо, у нас вхідна група. В коридорі є ось така велика шафа-купе. Дуже зручно. Також є ще одна шафа для верхнього одягу, також для взуття. Тут велика ванна, бойлер на гарячу воду, пральна машина. Сантехніка в дуже хорошому стані, є витяжка, кухня. З побутової техніки є холодильник з морозилкою, газова плита, газова духовка, витяжка, чайник електричний. І кімната. Кімната досить велика, простора, є робочий стіл. Цей диванчик розкладається, також є ліжко односпальне і ще одна велика шафа-купе. З кімнати є вихід на балкон. Балкон зашклений. І ось такий красивий краєвид відкривається на високий замок. Дуже гарне місце розташування. Квартира затишна, шуму від дороги практично не чути, так як бачимо, дорога досить далеко від вікон знаходиться. Ціна дванадцять тисяч гривень. Квартира вільна, готова до поселення. Кого цікавить, телефонуйте.